Мене звати Міха, мій позивний Міха. Ех, мені сорок п'ять років наразі, виповнилось уже третій раз, чи четвер-, четвертий раз уже в армії, безпосередньо у, під час цієї війни. Е, до цього я теж воював, е, в АТО п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, тільки в іншій бригаді, звичайно ж, і в іншій рід військ. Е, до цього я ще проходив в АТО курси, е, санінструкторів. Е, а так, по цьому я ветлікар. І, е, згідно цього, що я фельдшер, і маю медичну освіту, ну як, е, хоч якусь медичну освіту, тому мене взяли в санінструктори. Е, служу я з дев'ятого березня, е, ну, з самого початку, як створювалася бригада. Е, на посаді так само, з самого, з самого початку. В АТО нас готували як санінструкторів, але потім все перед це я був кулеметником, е, в штурмових військах. Та ми не тільки працювали, ми і працюємо, е, так, е, на таких, просто що на даний момент, е, броня зараз там у нас не дуже, тому що, ну, дуже гучна і дуже замітна. Це ціль номер один для противника і для еф пі ві-дронів. Був випадок, що, е, перед машиною прилетів КАБ буквально у двох метрах. Броня витримала, була буквально тільки одна пробоїна, а то так царапини. Але, е, всередині, ну, досить, як той казав, сила велика, то пообривало все на світі. Але, кажу, якщо є потреба, машина виїжджає, без питань, зв'язок налаштований, виїжджаємо і забираємо наших поранених, чи двісті, якщо, не дай Боже, ко-, коли є. Е, так само під час евакуації можна отримати і поранення, і бути все цим, то-, тому що кажу, машина евакуаційна, вона ціль номер один для противника. Було два випадки, при яких я був поранений під час евакуації. Один раз це ми в двадцять другому році під час охор-, о-, оборони Авдіївки, ну і Авдіївського напрямку. І другий раз вже тут, теж виїхали на евакуацію.
Е, Мало бути все добре, все без подій. Безпілотні системи наші відпрацювали по противнику, мали все зачистити, все добре було. Ми приїжджаємо, давай виходити. І тут нам противник кидає під ноги гранату. Ну, так я отримав поранення, ну якраз я біг на допомогу людям. Я вам скажу, що ми тоді забрали всіх, як перший раз позабирали всіх. Ну, правда, були обстріли, були скиди, люди ще додатково ще отримали поранення. І замість трьох чи одного, там, скільки ми мали забирати, ми забрали, звичайно, там шість чоловік чи сім чоловік. По ходу руху це, я вам скажу, не дуже зручно ні в якій машині надавати допомогу. Тому що, тим більше по наших дорогах, вона має їхати, наприклад, уже в зеленій зоні, підготували там десь, акуратно поранено положили і поїхали, не спіша, як той казав. А в даному випадку ми все досить все швидко робимо. І, як бачите, ця машина розрахована на чотирьох поранених, важких, лежачих. І шість чоловік сидячих. Плюс е, екіпаж. То вона вивозила набагато більше, але деякі лежали в проході, одні по одному. Ну, тому що немає часу дуже розмістити людей, щоб було їм зручно. Та чому? Ні, це наша робота. Кажу, це, це ж не перший раз. Якби перший раз, то вже. Може би і страшно було, а так наче. Ну не байдуже, понятно, що страшно за своє життя, за, за своє здоров'я. Особливо страшно не те, що за, за життя, а за здоров'я, тому що каліка нікому не потрібний. Тим більше вдома, що ти вдома будеш робити калікою? Хто ж, як не ми, будемо працювати? Ну, у нас є сім'я вдома, хлопці, які за нами стоять. Е, і хто ж на, на нас надіється?